Всім привіт! Сьогодні п'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять другий рік. Ми на авторинку. Покажемо ціни на автомобілі, які є, скільки коштують, які роки. Кого цікавить, є телефони в оголошенні. Дзвоніть, домовляйтесь про зустріч, оглядайте автомобіль. Я впевнений, що ви для себе щось тут хороше знайдете серед тих автомобілів, які я показую. Отож, всім приємного перегляду. Хто не підписався на, на мій канал, будь ласка, підписуйтеся. Напишіть, будь ласка, під цим відео будь-який коментар. Ну що, почали. Продається п'ятий гольф, в кузові хетчбек, на автоматі чотири сто, телефончик продавця, ви бачите, двохтисячний рік, на бензині один і вісім, коробка автомат. Ось такий п'ятий гольфік продається. Кого цікавить такий автомобіль, є телефон продавця, звертайтесь до нього. Так, що ми маємо? Електроопускання дзеркал.
Ручку змінив в такому состоянии.
Так, салончик. Сидіння в гарному стані. Задній підлокітник для задніх пасажирів. Все чистенько. Продається Гольф чотири, в кузові універсал. три дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Бензин один і шість. Пробіг сто сімдесят п'ять тисяч. Продається Фольксваген Golf. Напишіть в коментарях, який це модель. Четвертий рік, один і шість, чотири п'ятсот, телефончик продавця є. Записати телефон продавця, уточнити деталі по автомобілю. Автомобіль коштує чотири п'ятсот. Volkswagen Golf п'ять. чотири, перепрошую. чотири триста, двісті двадцять одна тисяча, третій рік, бензин один і чотири, рідний пробіг, два ключі з Німеччини, купив ідеал. Телефони продавця є. Це Golf чотири.
Продається такий гольф. двотисячний рік, коштує три тисячі вісімсот. Бензин один і чотири. Телефончик продавця для зв'язку, уточнень деталей, там рідна фарба, кліма, сервісна книга, фаркопчик є. Ось такий автомобіль. Продається такий гольф в кузові хетчбек. Автомобіль коштує чотири тисячі чотириста. Телефончик я зняв, Юрій продавець, один і шість бензин, двотисячний рік. Так, інформацію по автомобілю ви побачили. Автомобіль виглядає непогано, я вам скажу, на рік. Ще такий гольф продається. дві тисячі перший рік, один і чотири бензин. Так, зараз фокусуємо телефончик. О, є. Торг три тисячі шістсот. Телефончик ви побачили, торг три тисячі шістсот. Ось такий гольф. дві тисячі перший рік. Ось такий гольф чотири. один і чотири бензин газ, дев'яносто восьмий рік, три тисячі п'ятсот. Наведу вам телефон продавця. Кого шук-, хто шукає собі такий маленький гольф. Будь ласка, коштує три тисячі п'ятсот. Гольф чотири. В зеленому кольорі. Так, чотири двісті п'ятдесят. один і шість бензин. Телефончик є, ну але так оголошення лежить, що його не видно. Ну, що маємо, то маємо, але ціна є чотири двісті п'ятдесят для орієнтації. Хто обирає собі четвертий гольф. Це у нас є кузов універсал. Так, продаємо гольф чотири. один і шість на бензині цей автомобіль. Ціна його чотири триста. Так, дві тисячі третій рік. Так, ще раз телефон. Так, отакий автомобіль четвертий гольф, дві тисячі третій рік, чотири триста коштує на старті. Можливо, є торг, можливо, нема. Хто цікавий за четвертими гольфами, є такий автомобільчик.
Гольф чотири. Хетчбек. Маємо дві тисячі перший рік, один і шість бензин, чотири двісті п'ятдесят. Пробіг двісті двадцять дві тисячі. Так, он якийсь сертифікат, рівний стандарт. Ось такий Гольф чотири з ціною чотири двісті п'ятдесят. Продається Гольф чотири. У нас це є у нас хетчбек. Один єдиний був на універсалі, він є у відео. чотири п'ятсот. Так, дві тисячі перший рік, дизель один і дев'ять. Торг телефона продавця не зазначено. Тобто орієнтуйтесь по ціні, якщо вже обираєте собі четвертий гольф. Гольф чотири в кузові універсал. Ще один такий автомобільчик є. Обично йдуть, вони йдуть в кузові хетчбек, дві тисячі перший рік, один і шість бензин, пробіг двісті шістдесят дев'ять тисяч, чотири чотириста п'ятдесят. Електропакет, клімат-контроль, новий акумулятор, заміна масла, повне Т О. Ось такий Гольф чотири. Хто собі обирає, зверніть увагу на цей автомобіль. Так, наступний автомобіль у нас дві тисячі третього року. Бензин один і чотири, що я вже бачу. Без підкрасів. Була чотири п'ятсот, зараз чотири триста. Так, ось такий пробіг двісті вісімдесят вісім тисяч, рідний. Як заявлено в оголошенні, не скручений. Отож, зверніть увагу на цей автомобіль. Здається, четвертий гольф. Автомобіль дві тисячі другий рік. На автоматі чотири п'ятсот п'ятдесят, бензин один і шість, пробіг двісті тридцять сім тисяч, є кондиціонер, круїз, електропакет. Продається четвертий гольф, кузовий універсал. дві тисячі другий рік, три дев'ятсот на старті, один і чотири бензин, рідна фарба, без підкрасів. Зафіксували телефон продавця, три дев'ятсот. Ось такий Volkswagen Golf чотири. Кого цікавить четвертий гольф, він в кузові універсал. Ще один четвертий універсал. дві тисячі перший рік, чотири сто, дизель один і дев'ять, пробіг двісті дев'яносто одну тисячу. Є телефон продавця, кого цікавить такий четвертий гольф, звертайтесь до продавця. Продавець вам відповість на всі ваші питання, які стосуються цього чи іншого автомобіля.
Ось такий четвертий гольф продається. Кого цікавить, зараз покажу телефон продавця. Є телефон, ціна три тисячі вісімсот, дві тисячі перший рік, на бензині один і чотири. Ось. Контактуйте з продавцем, хто обирає собі четвертий гольф. Є он в кузові хетчбек, є в кузові універсал. Зверніть увагу на ці автомобілі, які є у моєму відео. Четвертий гольф продають. двохтисячний рік, пробіг двісті сімнадцять тисяч, на бензині один і чотири, дві тисячі вісімсот. Це, напевно, найдешевший автомобіль, який я сьогодні знімаю на ринку. Є в нього пошкодження. Як вам його показати? Трішки вм'ятина. дві тисячі вісімсот.